Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Сьогодні у нас продовжується важлива тема. Ми розглядаємо погодні тенденції на кожен місяць двадцять шостого року. Прийшла черга розглянути, що ж нам підготують головні планети, які відповідають в сонячній системі за погоду на пла-, на планеті Земля. І це, нагадаю, у нас Марс, Венера, Меркурій. В якому знаці вони будуть, така і буде погода. Якщо більше буде однакових знаків, то буде однакова погода. Ну що, ми давайте розглянемо на квітень місяць. Зараз ось таким чином вам направлю. Хочу, щоб ви звернули увагу на те, що це квітень, і у нас у квітні місяці Венера в знаці Телець. Знак стихії Землі. Він завжди нам несе морози, прохолоду, холод. Дивіться, в нас Уран в Тільці, білий місяць в Діві. У нас цей колір завжди позначається знак стихії Землі. І ось перша половина якраз місяця, вона у нас досить прохолодна, і це нас радує. І радує те, що, дивіться, у нас це якраз повня, і завжди при аналізі ми вже дивилися з Олександром Федоровичем, що завжди повня дає це повний місяць і це заморозки, морози, такі холодні ночі. І ось цей період у нас якраз перша половина квітня, тому якраз це було б добре. Трави, цей березень місяць ми вже з вами дивилися вчора, і в березні там немає такого тепла, і поступово починається весна з двадцять першого березня, і поступово в квітні теж починає, починає прогріватися земля. Ось уже друга декада, подивіться, в нас Марс у знаці Овен до кінця місяця з дев'ятого. Далі у нас Меркурій, це ті планети, які відповідають за тепло і за погоду. З п'ятнадцятого квітня теж в знаці Овен. І будуть допомагати їм Сатурн та Нептун, вони теж в знаці Овен знаходяться. Трошечки будуть додавати, трошечки буде давати тепла, чорний місяць, він в знаці Стрілець. Отже, дивіться, у нас друга половина, друга половина квітня місяця. Тут стільки у нас планет в знаці стихії вогню, коли нам дається тепло і прогрівається земля, і починається вегетація рослин.
Дуже важливо нам ще розібратися і з травнем, і з червнем місяцем, але ми це будемо робити. Але сьогодні у нас головна задача про квітень розглянути погодні тенденції. Як бачимо, перша половина у нас більш прохолодна, поступово йде нагрівання ґрунту, прогрівання повітря і поступово починається весна. Це дуже добре. Це добре, не так, як в минулому році, це у нас в березні дуже спекотно, а в квітні у нас було, були періоди, коли були ночі дуже холодні, не просто холодні, а морозні, і померзли наші сади, садові рослини. Отже, дивіться, у нас поки що ми розглянули березень, сьогодні квітень, і ви вже самі знаєте, що, коли і як. Будь ласка, перевіряйте свої записи, продовжуйте записувати, тому що буде такий період, коли не буде ніякого інтернету, от буде таке і світло, можливо, не буде, а у вас є записи, і ви знаєте, що, коли і як у вас повинно програтися. Пишіть щоденники, пишіть погодні умови всі, все це вам допоможе в майбутньому вирішувати важливі питання з вирощуванням сільськогосподарських культур. І ще одна тенденція, як бачите, у нас перша декада Марс в рибах, Меркурій в рибах, Юпітер в раці. Це значить, у нас все-таки будуть опади. А друга половина опадів вже дуже мало. І теж треба буде використовувати, закривати вологу і готуватися до того, щоб вже в другій половині квітня місяця посадити ті ж ярові часник, ярова цибуля, і можна буде сіяти насіння коренеплодових овочів. Але ще, ще раз ми розглянемо карту травня двадцять шостого року і вже вирішимо тоді точно, що коли ми будемо робити. Сьогодні у нас був квітень. Хай буде квітень і вся весна двадцять шостого року радісною, мирною, щасливою для кожної людини на землі. В кожній сім'ї хай панує щастя та гармонія. Що ж, ми на цьому завершуємо наше відео. На все добре. Бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.